Вишиванка – це не тільки прадавня частина гардеробу українського народу, що передавалася нащадкам та служила оберегом. Вишиванка – це код нашої нації, символ української сили. Цікаво, що б вдягли росіянці, якби у них був день їхнього національного одягу. Сарафани з кокошниками та косоворотки. А ми у день вишиванки вбираємося у духовну броню нашого народу. Міста і села перетворюються на справжню вишиту красу. Діти, підлітки, молодь, жінки, чоловіки, бабусі, дідусі вдягають вишиванки, що з давніх давен супроводжували український народ і були для них символом нескореності і того, що ми є українцями. І кожна вишиванка – це окрема історія. Які ж вони у прилучан, наша знімальна група дізнавалася під час святкування Дня вишиванки у Прилуках.
У мене мамина вишиванка, моєї мами вже нема, а вишиванка залишилася. Я думаю, що це буде передаватися з покоління в покоління, і це буде свято, яке в нас ніхто і ніколи не забере і не скаже, що це їхнє.
У чоловіка Наталії Сергія вишиванка купована, але також з історією.
На Сорочинському ярмарку купили, да, їздили на ярмарок, купили там. Дуже сумуємо, що, що зараз немає, дуже гарна подія була.
Зараз це взагалі так гостро відчувається, і нестача цього свята, і таке свято, яке, ну, тут війна, тут свято, але вдіваємо, відчуваємо гордість, гордість за Україну, гордість за воїнів, і взагалі гордість просто.
Пишається своєю вишиванкою пані Катерина. Це подарунок мами на день народження, який був за два дні до початку Великої війни.
двадцять другого числа було день народження, двадцять четвертого розпочалася війна, і цю вишиванку я так і не вдягла. Але вона її дошила, і вже е, на весняні свята я все-таки її одягла, е, і в цьому році також мені захотілося вдягти. І ще хочу сказати, що стосується вишиванок, то для мене це одяг, який я ношу постійно. Тому що у мене є не одна вишиванка, не один вишитий костюм, і це фактично всі речі, які вишиває моя мама. І я пишаюсь тим, що коли підходить таке свято, День вишиванки, то я маю вибір, яку вишиванку мені одягти.
Має власну колекцію вишиванок і прилучанка Тетяна Шкуренко. І ця колекція має свою історію.
Сьогодні я в купленій вишиванці, якщо говорити відверто, і я її одягла вдруге. Але хочу сказати, що маю вишиванку, яка придбана на Західній Україні, ручної роботи. Є в мене вишиванка, яку я довгий час носила, це вишиванка моєї мами, а їй, в свою чергу, вишила її мама. Вона така вже, знаєте, знаходиться в таких власних сімейних скарбах. Є вишиванка, яка, до речі, належить моєму дідові. І дві вишиванки, які збереглися, це вишиті сорочки, які збереглися від моєї бабусі.
Марії, вона їх, е, до речі, обидві бабусі вишивали і багато залишилося в таких домашніх колекціях.
Розповіла про історію своєї вишиванки вже більш сучасної прилучанка Ніна Горбань.
Це ми були на Закарпатті дуже давно. І я вперше побачила, що вишиванка, ну, під, під джинс така, здається, сучасна, і ми її там купили. Ну, захотілося так в сучасному стилі. У мене є чорна по білому, вірніше, чорна по червоному, гарна вишиванка, але так як сучасний стиль зараз джинси саме ходове, найбільш ходове, і сьогодні ми весь день на ногах, то, звичайно, це практично.
На святі Дня вишиванки у Прилуках у національному вбранні були цілі родини. Нашу увагу привернула сім'я Луценків, тож ми не могли не поцікавитися історією їхніх вишиванок.
Історія вишиванки моєї така, що це моя жінка своїми руками мені її сама вишила.
Моя історія, мені моя тітка вишила. Доньці я вишила вишиванку, <laughs> сину ще не вишила.
А малий дуже
Нині вишиванка є символом, який об'єднує усіх українців, різних за віком і статтю, за політичними чи релігійними поглядами, за мовою. Саме тому вона є сучасною зброєю проти ворога, символом української нескореності і споконвічного прагнення до свободи.